Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. Як ви вже знаєте, минулої неділі, двадцять четвертого січня, у приміщенні міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять, відбувся урочистий вечір з нагоди дев'яносто сьомої річниці проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Дня Соборності України. Стараннями міської влади, зокрема відділу культури міськвиконкому, було організовано концерт гурту «Соколи» зі Львова за участі народних артистів України Марії Шалайкевич та Михайла Мацялка. Концерт перетворився в одне з найпрекрасніших дійств, які будь-коли бачили стіни міського будинку культури. Популярність «Соколів» неможливо перебільшити, а для стриян цей гурт особливо рідний і близький, адже двадцятого січня двадцять шість років тому у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому «Соколи» починали свою творчу кар'єру зі Стрия, з нашого стадіону «Сокіл». Пам'ятається, тоді Стрий теж вирував «Соколи на стадіоні «Сокіл». До речі, місцевий фотограф Лев Корішко має цілу підбірку світлин того часу, які вже стали історією. Популярність «Соколів» від моменту виникнення і донині обумовлена високою фаховістю його учасників, а також чіткою ідеологічною спрямованістю їхніх репертуару та діяльності, що ще раз підтвердила прекрасна патріотична програма, з якою колектив приїхав до Стрия цього разу, присвячена Дню Соборності України.
Пісні січовиків «На вулиці Сурма грає», «Тихий Дунай», «Гей зі Львова до Мукачева» та періоду національно-визвольної боротьби проти берлінських і московських зайд, «На полянці», «Рости, рости черемшино» та інші по довгих роках заборони у ті буремні часи, часи національного відродження, виконали вперше саме «Соколи». І сьогодні «Соколи» знову у нас в Стрию. Керівник гурту Михайло Мацялко та його солістка і композитор Марія Шалайкевич, народні артисти України, люб'язно завітали до нас в студію. Ми раді вітати вас в нашій літературній вітальні. Отож, пане Михайле, трошки ретро, трошки спогадів.
Ну, скажімо, коли уважніше було слухати, як я казав, так, то я казав, що ми виступали перший раз на стадіоні. Це наш приїзд був, я як сьогодні пам'ятаю, в Стриї це була така йшла акція велика, одна у нас мова солов'їна, фестиваль, і в цьому фестивалі там не тільки ми були задіяні, були і інші артисти, але тоді вже ми ще не мали так багато репертуару, е, такого, знаєте, як ми зараз сьогодні маємо. Ми ще не були такі розкішні, але ми вже тоді всі, тоді Іван, е, мій рідний брат, і ми прибули в Стрия, і Стрия, в Стрию навіть не сподівалися такого, скажімо, е, від, вони і не знали, що є такі взагалі в Дрогобичі Соколи, ми так зрозуміли. Е, це вже тоді, після того, як ми поїхали до Канади, і в Канаді, коли ми вже виступили, і аж тоді е, Україна, знаєте, як то буває, спочатку десь тебе мусить, ну, не шукай пророка в своїй рідній вітчизні, ви знаєте, як воно буває, так, ось десь так приблизно так. Ну, а що стосується двадцятого січня, то що ви кажете, що у нас ювілей, так, воно є. І я сьогодні <clears throat> е, хотів би подякувати вашому земляку, стриянину е, Роману Пастуху, відомий український публіцист, журналіст, з його легкої руки ми є Соколи. Це дякуючи йому, він дав таку нам назву. Я до нього прийшов, теж, до речі, в редакцію «Галицька зоря», і я йому кажу, він каже, Михайло, що ти мучаєшся? Каже, я вже давно для вас маю назву. Я кажу, яку? Він каже, Соколи.
Тобто назва фактично пішла з Стрий подарував вам цю назву, тому що Роман Пастух наш земляк.
Так, так, вірно. Дякуючи, скажімо, Роману Пастуху, що він ваш земляк і стріянин, він нам подарував таку назву. Кращої назви, скажімо, годі придумати ніяк, тому що тут є три приголосних і три голосних. Я шукав давно за такою, знаєте, назвою, ну, щоб вона звучала. Ну, а вже як воно мило звучить для кожного серця українця, Соколи, самі знаєте, це ж, це ж ціла історія, можна було з вами робити ще одну передачу.
Дякую, справді, «Соколи» настільки мелодійне, настільки милозвучне, що просто не уявляється інша назва для вашого колективу. І я вам ще один секрет привідкрию, раз уже мова зайшла про «Соколів» і про Стрий. Це те, що на початках нашої незалежності, коли ми святкували День міста, ну, декілька років поспіль, років п'ять-шість поспіль, ми зовнішнє озвучення вулиць робили, власне, на наше свято, на День міста ми робили вашими піснями. Це були тоді ще касети, тепер уже все це є на дисках. Це було щось таке неймовірне, особливе для стриян, і стрияни з задоволенням це слухали. А в мене до вас е, наступне запитання. Традиція і нове. Сьогодні ми чули нові пісні, е, які ви привезли спеціально до Стрия і виконували їх тут вперше.
Так, виконує, особливо була прем'єра. Це в нас прем'єрами займається Марія, ось народна артистка України, наша солістка. Вона пише для нас пісні, особисто і для мене, і для себе. І на слова відомого теж вашого стриянина, який всі його добре, нашого великого друга Віктора Романюка. Ми маємо біля п'яти-шести пісень вже його на сьогоднішній день. Він прекрасно пише, він так би, знаєте, в унісон з нами його серце б'ється з соколами. Ну, ми сьогодні не показали всіх нових пісень, тому що ми включили всі репертуар багато пісень ще одного стріянина, як не дивно, Богдана Веселовського. І чотири пісні я його маю в репертуарі, і ми обов'язково приїдемо. Маса пісень, які сьогодні не ми тільки тому, що до Дня Соборності, ми ж самі розумієте, програму підганяли під це свято, патріотика і так далі, і так далі. Так що, ну, сьогодні прозвучало декілька прем'єр, зокрема пісня «Де сині гори», хоч вона не є прем'єрна, так, але в моєму виконанні, в нашому аранжуванні це було вперше зроблено. Ось так що такі пісні звучали сьогодні.
Я про плани хотіла запитати пізніше, але якщо вже зайшла мова, то власне про Весоловського, про Богдана Весоловського. Перший міжнародний ретро-фестиваль імені Богдана Весоловського ретро-музики відбувся у нас в травні, і це була знакова подія для Стрия. І ми дуже раді, що «Соколи» підхопили власне пісні Богдана Весоловського. Це будуть пісні в, в авторську, ну, я не музикант, може я помилюся в термінах, але в вашому аранжуванні чотири пісні. І, власне, ви на сцені в ем бе ка сьогодні сказали, що два стриянини, Богдан Весоловський і Віктор Романюк, я не побоюся поставити ці, ці прізвища поруч, власне, Їхні вірші, їхні слова використовуються Богдана Веселовського ще й музика для е, наступного вашого концерту, з яким ви приїдете до Стрия. Десь коли при- приблизно це планується?
Я думаю, що це буде скоро десь, я думаю, це вже ми з нашими помічниками, менеджерами переговоримо. Що стосується Веселовського, то я ще знаю з маленького хлопчика. Знаєте, коли я ще Кос-Анатольський був, ще живий і так далі. Тоді вже музиканти мені казали, що ми в репертуар всі брали Богдана Веселовського. Так? Я вже тоді почав ним це. А коли вже були в Канаді на гастролях, то канадійці прямо так, знаєте, казали прямим текстом, що чому в нас немає цього. Ну, ось і так вийшло, дякуючи десь, знову ж таки, Ігорю Осташу. Ось він це підняв той пласт дуже серйозно, я з ним зустрічався в Канаді. І цей новий диск я вам подарував, там всі чотири пісні, ви вже можете їх прокручувати, щоб люди слухали у нашому виконанні пісні Богдана Веселовського.
Я привідкрию секрет. Стрийському радіомовленню, міському радіомовленню «Голос Стрия» сьогодні подаровано диски «Соколів», п'ять дисків «Соколів». І, власне, цим ми і скористаємося у майбутньому. А у нас в студії ще одна гостя, пані Марія, пані Марія Шалайкевич, душа, композитор, народна артистка України. Я просто в захопленні від того, що в мене сьогодні такі гості. І, власне, як вам пишеться на, на слова наших стриян, я хочу сказати, що нещодавно, буквально місяця, напевно, не пройшло, як Віктору Романюку присвоєно почесне звання «Почесний громадянин Стрия». А як вам пишеться на його вірші?
Знаєте, я пишу на вірші різних поетів українських, особливо мені близький Віктор Романюк. Я написала на його вірші чотири чи п'ять, чотири пісні і збираюся ще написати. Ось, він відчуває оцю душу народу, і мені легко знаходити мелодію до його вірша. Сьогодні ви почули пісню «Мамина молитва». Я написала для Михайла Голосу, ось, тому що я в основному для себе пишу, але цю пісню я відчула, що, що це вона підійде краще для Михайла. Ось, я не знаю, як стрияни оцінили цю пісню сьогодні, ну, думаю, що вона, в неї є хороше майбутнє.
Ну, ті овації, які ми зустріли цю пісню, напевно, говорять самі про себе. А у мене, власне, наступне е, запитання. Е, я б хотіла е, поговорити трошки про ваші гастролі. Ви згадували сьогодні про гастролі в Словаччину, і е, для вас самого було несподіванкою, пане Михайле, що, власне, виконували не е, пісню «Усі ми прагнемо любові», а іншу. Отож, яку? Пані Марія, будь ласка, декілька слів про це.
Ви знаєте, що ми не перший раз були в Словаччині, ми ще були тоді перший раз з Іваном, ось, то такого е, чуда ми ще ніколи не, не бачили. Коли ми тільки починали співати, то була злива оплесків. І на кожному куплеті, посередині куплетів, були зливи оплесків. Такого ніде ми не бачили. Там надзвичайний був величезний успіх, і особливо пісні «Росте черемшина». І вони е, цього разу, коли ми з Михайлом були, то нам сказали, що вони вважають це гімном, оцю пісню своїм гімном. Нам було дуже приємно. Діти всі знають цю пісню і в садочку, і в школах.
Що вам самій найбільше подобається співати, що найкраще публіка сприймає, можете зараз сказати? Ну, я, звичайно, вибачаюсь за таке запитання, бо, як кажуть, діти для матері всі дорогі, але все-таки цікаво.
Я навіть важко сказати, які пісні. Дуже часто нам люди говорять, що у них з нашого репертуару кожен має якусь улюблену, особливо улюблену пісню. Ось, і нам це дуже приємно. Мені всі мої пісні дорогі, всі вони мені, мої, як ви кажете, мої рідні діти. Не можу ніяку виділити пісню.
Маєте щось зараз таке, що ще не звучало і найближчим часом ми почуєте, ви нас порадуєте?
Сьогодні ми е, не могли показати весь репертуар, тому що дуже велика програма. Як Михайло казав, ми спеціально до Соборності України скомпонували такий, е, таку програму, е, більш виражено таких патріотичних пісень. Е, а більш ліричні пісні, то в, в таких концертах, які ми завжди, як правило, даємо, то є дві-дві з половиною години отакий концерт. Сьогодні ми не могли цього всього показати.
Дякую, ну що ж, успіхів вам, вдячна, що ви прийшли, завітали до нас у, у студію. І, власне, бажається тільки одного, щоб ви були частими гостями Стрия і щоб вам це було приємно.
Дуже дякую, ми дуже раді зустрічі зі стриянами. Нас, нас дуже тепло тут приймаємо і ми раді будемо ще тут співати, скільки нам Господь дозволить.
І ще одне запитання на завершення, наше традиційне плани на майбутнє. Можливо, трошки про гастролі. Знаю, нещодавно ви давали концерт для воїнів АТО. Що ще плануєте?
Якщо чесно, то нас нічого не чекає, тому що це, це пов'язано з тим, що, бачите, яка ситуація в Україні. Ми самі себе чекаємо, самі плануємо. Найближчі гастролі – це місто Луцьк, буквально ось п'ятнадцятого лютого на Стрітені ми там працюємо, а потім йде Рівне місто. Між тим десь можуть бути такі, знаєте, локальні концерти.
е, скажімо, скоріше всього, благодійного характеру. От, і таке. А що буде далі, то вже, скажімо, на все воля Божа.
Ваші пісні дуже потрібні, і я думаю, особливо нашим бійцям, нашим захисникам. Тому, напевно, такі поїздки важливіші від будь-яких інших гастролей. Отож, успіху вам, Божої опіки і благословення. А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні гостями міської студії радіомовлення «Голос Стрия» були народні артисти України, керівник гурту «Соколи» Михайло Мацялко та його душа і натхненниця, солістка і композитор Марія Шалайкевич. Як ми вже казали, «Соколи» особливо близькі і рідні стриянам. Тут розпочинався їх творчий шлях, тут їх пам'ятають ще на початках їхнього успіху, коли тільки сходила яскрава зірка їхньої творчості. Назву майбутнього гурту учасники справді вибирали довго, переглянули сто вісімдесят дев'ять варіантів, серед яких були і джерела Карпат, і Пласт, і Горішня Брама, і Обрій, і Гомін, хлопці як соколи, і зрештою просто соколи, що так і пристала до гурту з легкої руки журналіста газети «Галицька зоря» нашого земляка Романа Пастуха. Стартував гурт з першого міжнародного фестивалю української пісні «Громада» у Львові тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Хоча, як уже ми згадували, стрияни добре пам'ятають виступ соколів двадцятого січня дев'яностого року на Стрийському стадіоні «Сокіл». Це було справді знаково. А на першому міжнародному фестивалі української пісні «Громада» у Львові в тисяча дев'ятсот дев'яностому році гурт отримав звання лауреата. Невдовзі колектив благословив на благородне духовне діло блаженної пам'яті архієпископ Української греко-католицької церкви Володимир Стернюк. Як сокіл високо злітає, так нехай соколи своїм серцем підносяться аж до найвищого абсолюта – Бога, якому будуть служити душею і тілом для більшої його слави і для добра українського народу в незалежній Україні, сказав свого часу Володимир Стернюк. І українські соколи стрімко злетіли в пісенне небо України і світу. У дев'яностих гурт радо вітали і в Югославії, і в Німеччині, і в Канаді, і в США, і в Англії, і в Словаччині, в Польщі, в Білорусії.
Колектив тричі брав участь у міжнародному фестивалі «Слов'янський базар», став лауреатом всеукраїнських пісенних вернісажів тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий роки. На їхніх сольних концертах побували і українські президенти. Уряд високо оцінив творчий доробок «Соколів», присвоївши двом солістам і художньому керівнику звання «Народний артист України». У тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто другому роках «Соколи» давали понад сорок концертів щорічно в Канаді, С Ш А. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році здійснили всеукраїнське турне «Захід-Схід», присвячене п'ятдесятиріччю УПА. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року встановили абсолютний рекорд. То був пік їхньої популярності, їхнє всеукраїнське турне тривало дев'ять місяців. За цей час вони дали понад сто сімдесят сольних концертів. Згадуючи нині минуле, хочеться ще додати, що твори у виконанні ансамблю в тисяча дев'ятсот дев'яності роки щодня лунали у програмах львівських та всеукраїнських радіо і телебачення, потрапили до фільму студії «Укртелефільм», записані на платівку фірми «Аудіо Україна». Про них схвально відгукувалися канадська газета «Гомін України» та Радіо Свобода. Колишні учасники гурту Іван Мацялко, Ярослав та Наталія Дуби, Іван Остапчук, Ігор Лишишак, Ігор Пахоцький, Роман Касперський, Роман Наконечний, Роман Остапчук. Як зауважують критики, скрипка і бандура, поєднання звуку і настрою надають соколам неповторності та самобутності, що відрізняє гурт від інших сучасних мистецьких колективів. Роман Наконечний, наймолодший за віком та досвідом артист гурту, грає на клавішних інструментах. Гурту допомагають мисткиня Наталя Гаденяк, яка розробляє проекти костюмів, костюмер Орися Угрин, звукорежисери Богдан Маліш та Іван Сокіл, адміністратор Василь Загайло. А своєрідною візитівкою «Соколів» була і залишається пісня «Все це дари Божі», яку написала солістка і композитор гурту Марія Шалайкевич на слова невідомого автора українця з Америки. Українські соколи і донині стрімко летять в пісенне небо України і світу. Отож, Божої їм опіки і благословення.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні нашими гостями були народні артисти України, керівник гурту «Соколи» Михайло Мацялко та душа колективу, його солістка і композитор Марія Шалайкевич. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму, гарних пісень і чудових людей довкола вас. І нехай серце кожного з нас зігріє пісня у виконанні Михайла Мацялка «Мамина молитва» на слова стрийського поета Віктора Романюка і музику народної артистки України Марії Шалайкевич.
Сонце сходить із молитви мами і святкує тиша на землі. Світять образи під рушниками, пахне хліб на отчому столі. Я стужився, мамо, за тобою, о північних снах приходиш ти, тихою молитвою, мольбою осяваєш вікна самоти. Мамина молитва, мамина молитва, вічний квіт любові на уса. Мамина молитва, мамина молитва, за усіх синів по всіх світах.
І мені ніколи не забути, як цвіте душі свята краса, слово великодньої спокути, слово, як різдвяні небеса. Мамина молитва, мамина молитва, вічний квіт любові на уста, мамина молитва, мамина молитва, за усіх синів по всіх світах. Мамина молитва, мамина молитва, вічний квіт любові на уста, мамина молитва, мамина молитва, за усіх синів по всіх світах, мамина молитва, мамина молитва, за усіх синів по всіх світах.